Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги каністру для води. Це зручний та практичний спосіб транспортування та зберігання води в будинку, на дачі або походах та подорожах. Каністра має змогу зберігати достатню кількість води для використання в будь-яких умовах. Каністра виготовлена з високоякісного пластику, що робить її міцною та довговічною. Вона має кришку з кріпленням і зручний кран, який дає змогу легко та швидко дозувати потрібну кількість води. Ця каністра для води стане незамінним помічником у будь-яких умовах, де потрібно швидко та зручно отримувати доступ до питної води. Пропонуємо до вашої уваги термопасту для процесора. Це спеціальний склад, який використовується для поліпшення теплопередачі між процесором та охолоджувальною системою. Вона дає змогу зменшити температуру процесора, що підвищує продуктивність і подовжує термін його служби. Термопаста має низький рівень термічного опору, що забезпечує оптимальний тепловий контакт між процесором та охолоджувальною системою. Вона також стійка до високих температур і не висихає з часом. Ця термопаста проста у використанні та може бути застосована на широкому спектрі процесорів та охолоджувальних систем. Якщо ви шукаєте високоякісну термопасту для поліпшення продуктивності вашого комп'ютера, то цей продукт є чудовим вибором для вас. Пропонуємо до вашої уваги захисну плівку для екрану. Це надійне та якісне рішення для захисту екрану вашого пристрою від подряпин, пилу та інших пошкоджень. Плівка виконана з високоякісного матеріалу, який забезпечує прозорість та яскравість екрану, не знижуючи якості зображення. Крім того, захисна плівка є міцною та довговічною, не утворюючи подряпин і не відшаровуючись з часом. Вона легко знімається та не залишає слідів на екрані вашого планшету.
Пропонуємо до вашої уваги міцний телефон Umidigi Bison Pro. Корпус цього смартфону виготовлений з якісного пластику, він стильний, привабливий та виділяється у ряді бронефонів. Апарат захищений від пошкоджень, а також потрапляння води та пилу. Має діагональ шість і три дюйма з роздільною здатністю дві тисячі триста сорок на тисячу вісімдесят пікселів. Сканер відбитка пальця розташували збоку. Ємність батареї становить п'ять тисяч міліампер годин з функцією швидкої зарядки. Оснащений ста двадцятьма восьмома гігабайтами пам'яті, що дозволяє вам зберігати багато ваших улюблених фото, відео та додатків. Пропонуємо до вашої уваги зарядний кабель. Це зручний та необхідний аксесуар для зарядки та синхронізації даних між пристроями. Кабель зроблено з високоякісних матеріалів, що забезпечують довговічність та надійність при використанні. Даний кабель має роз'єм типу Lightning та підходить для всієї техніки Apple, оснащеної цим роз'ємом. За допомогою кабелю можна заряджати пристрої від будь-якого порту ю ес бі, такого як порт комп'ютера, автомобільного зарядного пристрою тощо. Він має високу швидкість заряджання та передавання даних. Довжина кабелю опціонально доступна від п'ятдесяти сантиметрів до трьох метрів. Даний кабель стане в пригоді кожному користувачеві в повсякденному житті. Пропонуємо до вашої уваги чохол з Magsafe для iPhone. Магнітний чохол для iPhone – це зручний і стильний аксесуар, який захищає ваш телефон від подряпин, пилу та інших пошкоджень. Він зроблений з міцного і гнучкого матеріалу, який не ковзає в руці і приємний на дотик. Особливістю цього чохла є наявність магнітної основи, яка забезпечує міцне кріплення вашого телефону та використання аксесуарів MagSafe, наприклад, для магнітної бездротової зарядки. Магнітний чохол для iPhone – це ідеальне рішення для тих, хто шукає надійний захист для свого телефону. Пропонуємо до вашої уваги механічний чоловічий годинник. Це високоякісний аксесуар, який поєднує в собі надійність, функціональність та стильний дизайн. Годинник має корпус з нержавіючої сталі, який забезпечує міцність та захист від корозії. Оснащений надійним механізмом, годинник показує не тільки час, а й дату, а також має секундомір. Ремінець виготовлений із міцного матеріалу та має зручну застібку, що забезпечує надійну фіксацію на зап'ясті.
Механічний чоловічий годинник – це чудовий вибір для тих, хто цінує якість, функціональність та стильний дизайн. Він стане надійним супутником у будь-яких умовах та додасть нотку стилю та елегантності в образ власника. Пропонуємо до вашої уваги кросівки для пляжу. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які забезпечують комфорт та захист під час активностей на пляжі, в басейні або в інших водних об'єктах. Ці кросівки мають зручну посадку та ергономічний дизайн, що забезпечує чудову амортизацію та захист стопи від ударів та пошкоджень. Також завдяки сітчастому матеріалу, з якого вони виготовлені, забезпечується швидке висихання. Кросівки для пляжу також мають міцну та гнучку підошву, яка забезпечує хороше зчеплення з поверхнею та запобігає ковзанню. Вони ідеально підходять для будь-яких видів активного відпочинку на пляжі та будуть чудовим вибором для тих, хто цінує комфорт та безпеку. Пропонуємо до вашої уваги сонцезахисні окуляри для чоловіків. Це модний аксесуар, який не тільки захистить очі від яскравого сонця, а й стане стильним доповненням до вашого образу. Окуляри виготовлені з якісних матеріалів, що забезпечують довговічність та надійність використання. Лінзи окулярів мають високий ступінь захисту від ультрафіолету, що забезпечує надійний захист очей від шкідливого впливу сонячних променів. Вони також мають спеціальне покриття, яке захищає лінзи від подряпин та пошкоджень. Сонцезахисні окуляри мають ергономічний дизайн, який забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Ці сонцезахисні окуляри – це не тільки надійний захист від яскравого сонця, а й стильний аксесуар, що додасть мужності та елегантності в образ власника.